Запрошую вас на урок української літератури. Сьогодні розглянемо повість Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять». Леся Воронина, справжнє ім'я Олена Анастасівна Вороніна, українська письменниця, журналістка, перекладачка. Народилася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Києві в письменницькій родині. Дід Прохор Воронин був письменником, тато художником-оформлювачем та реставратором. Мама перекладала книжки з кількох європейських мов. Її чоловік, відомий на той час письменник Євген Гуцало. Книжка в житті письменниці займає важливе місце. Вона працювала головною редакторкою дитячого журналу «Соняшник», авторка дитячих іронічних детективів, серія «Суперагент нуль нуль нуль» та пригодницьких повістей. Під псевдонімом Гаврило Гава написала понад сто сюжетів коміксів, що впродовж тринадцяти років з'являлися на сторінках журналу «Соняшник». До речі, книжка «Таємне товариство боягузів та брехунів» здобула перемогу в конкурсі «Книжка року бі бі сі дві тисячі дванадцять». Вона містить дві чудові повісті про таємне товариство боягузів та таємне товариство брехунів. А зараз з вами пригадаємо, що повість – це епічний прозовий твір, жанровою особливістю якого вважається зосередженість оповіді на долі або значному епізоді життя одного героя. А сюжет – це подія чи система подій, у яких розкриваються характери, розв'язуються суперечності між ними. Кожна подія протікає в часі, тому її можна поділити на етапи – експозицію, зав'язку, розвиток дії, кульмінацію і розв'язку. Тож пропоную виконати перше практичне завдання – упізнай героя або епізод твору. Яких епізодів повісті чи героїв стосуються ці предмети? Кактус стосується Сашка Смика. Розумієте, раніше Сашко був невеличкий і худий, волосся в нього стирчало на всі боки, як колючки в кактуса. Через це його так і прозвали. До цього образу додамо ще гроші, бо просто вони підкупили кактуса. Він завжди понад усе любив гроші й владу, заперечив я. Скрипка і Клим Джура, адже він дражнив мене поганським Паганіні ще відтоді, як уперше побачив зі скрипкою. І ми знаємо, що Клим Джура любив томатний сік. Дивно, звідки вони знають, що я люблю томатний сік і бутерброди з лікарською ковбасою.
Ну а тепер сині жабки, синьомордики. Точніше, ці істоти найбільше скидалися на жаб, але велетенських та ще й яскраво блакитного кольору. Екскаватор. Краєм ока я побачив, що керує екскаватором уже знайомий мені синьомордий прибулець, який нещодавно захопив мене на фальшивому будмайданчику. Піраміди асоціюються з батьками Клима. Батьки зараз спокійнісінько розкопують руїни єгипетської піраміди десь посеред пустелі. Томати – це послання від бабусі Соломії, третій помідорний кущ ліворуч від паркану. Звичайно ж, метелики. Нічого собі, раніше була голубина пошта, а тепер метеликова. І нарешті жовтий запорожець – це часоліт. Ключ від часольоту висить у тебе на шиї, а сама машина часу замаскована під старенький запорожець. Не втомилися? Тож виконуємо наступне практичне завдання. Сюжетний план. Склади за допомогою малюнків композиційний план твору. Упиши номери ілюстрацій, їх може бути декілька, до таблиці. Не забувай, що найбільшою частиною твору є розвиток дії. А тепер перевіряємо. До речі, ілюстрації до твору виконав художник Володимир Штанко. Експозиція. Знайомство з Климом та його родиною. Розповідь Клима про заклятого ворога кактуса. Зав'язка. Клим потрапляє до секретної лабораторії Т Т Б та обіцяє виконати завдання. Розвиток дії. Клим випробовує на собі ліки від страху, він виконує завдання бабусі, лікується від страху, змагається із синьомордом, за допомогою машини часу переноситься до єгипетської піраміди. Кульмінація. Синьоморди висаджуються на землю. Розв'язка. Битва із синьомордиками, збирання мух проти них. Клим відправляє їх додому та наказує ніколи більше не повертатися. А тепер виконаємо письмове творче завдання. Оберіть свій часоліт і дізнайтеся, яке завдання ви будете виконувати. Якщо ви обрали синій, то опишіть найцікавіші події твору. Якщо помаранчевий, то опишіть героя, що вам імпонує. Якщо жовтий, то напишіть свою кінцівку твору. Фіолетовий – герой, якого б ви змінили. Напишіть про такого. А якщо червону, то опишіть негативні емоції після прочитання та аналізу. А якщо зелену, то навпаки, напишіть про позитивні емоції.
І на завершення авторка твору Леся Воронина звертається до нас такими словами. Мені здається, що найгірші вчинки людина робить під впливом страху. І я дуже хочу, щоб ми його позбулися, щоб не привчали своїх дітей змалечку пристосовуватися, озиратися на всі боки, втягнувши голову в плечі. Тож ця повість – це ніби форма психологічної допомоги дитині, котра відчуває слабкість, не може захистити себе від хуліганкуватих однолітків. Виявляється, що головне – це вміти здолати свій страх, і тоді найпотужніша зброя перетвориться на пил, а нездоланних космічних завойовників роблять безпорадними звичайні земні квіти. Дякую за перегляд. Тільки сміливі мають щастя.